Це ж все
Відкрийте двері, будь ласка. Про господарсько-побутових та санітарно-гігієнічного призначення виробів, оптова торгівля іншими товарами господарського призначення, інші види роздрібної торгівлі поза магазинами, володіючи спеціальним
Там відкрито.
Я відкрив
Так.
Дозволу є.
Розпорядження.
Ви маєте перше, так?
Та я контролюю дозвіл.
Є дозвіл, все. Вон там вони собі. Не рвіть, бо там стіна, не.
Флешка.
Давай на барну стойку потім опишеш.
Дивіться, все, що буде,
Законно право.
якщо я.
Є в мене. Давайте сюди. А для що тут гляну?
Так. Ви його все стерли, все, я так понял. Буде вилучено.
Ще один достав.
АПЦ білого кольору також буде вилучено. Ноутбук, він був робочий, не знаю, чи він включений.
Зарядка де?
Він включився робочий, працює, я
Робочий, так?
Ну переглядайте, чи там є, то і
перевірив.
Але переглядайте.
все. Ви зрозумієте, що це той до нудненький, не
Зарядка до. Де зарядка до ноутбука?
Бухгалтерії 1С, я й бухгалтер.
до. Ну дивіться, якщо давайте забирайте.
Де я маю це?
Потім, якщо
Патронів.
Казали, що працівники поліції забирали.
Я мені його не заберу, то черга на вечір.
Скільки тут по пачці? Спецпакет ВАР 1082 732. Для проведення огляду даного телефону відповідно до ухвали він вилучений та поміщений в спецпакет ВАР 1082 728. Його 15 патронів. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 патронів до нього і один магазин. ВАР 17 44 100. Поміщений поліетиленовий пакет, гвинтівка з оптичним пристроєм знаходиться в чохлі.